Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Ford Mustang дві тисячі шістнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на задньому приводі з надійним три і сім літровим бензиновим двигуном, один з найпотужніших версій в своєму класі. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, дев'ятнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований. Також присутні у нас задні парктроники, задня камера. Автомобільчик має один з найбільших в своєму класі міських багажників в доглянутому стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до огляду автомобільчика. Нас зустрічає великий текстильний диван чорного кольору в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. В ідеальному стані. Маємо два склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.